В Україні дуже великі зусилля прикладаються до подолання проблеми туберкульозу, до зниження захворюваності на туберкульоз і вплоть до елімінації такого захворювання. Однак, враховуючи період війни, враховуючи великі міграційні процеси, є нові виклики, тому боротьба з туберкульозом залишається дуже актуальною. І ми дуже дякуємо нашим партнерам, які допомагають нам забезпечувати всі етапи цієї боротьби, в тому числі і безперервне отримання медикаментів хворим на туберкульоз. Ми дуже вдячні за співпрацю, дуже вдячні благодійному фонду Євгена Пивоварова за допомогу у дуже важливий період в боротьбі з туберкульозом. За рік роботи вперше бачу, вперше вручаю подяку нашого центру. Це не часта штука. Ми хотіли вам справді висловити подяку і щоб вона перед вами була, щоб ви пам'ятали наші слова у друкованому виді.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую, дякую вам.
Спасибі вам велике і за підтримку саме в цей момент.
Проєкт, який нам дав, слава Богу, що ми його з вами разом виконали, це дійсно маленький крок, маленький інвестиція в здоров'я нашої нації. І це дуже важливо. І дуже вам дякую за те, що ви робите системно, фахово, професійно. От на сьогоднішній день більше ніж на 1,4 мільярди доларів була надана просто за 3 роки просто ця поміч саме від нашого донора. Дуже дякуємо їм. Це інвестиція в майбутнє здоров'я нашої нації. Я дуже сподіваюся, що туберкульоз залишиться на сторінках історії і дійсно системною роботою ми зробимо все, щоб ми подолали цю історію. Коли ми об'єднуємось, коли ми разом п'ємо каву, спілкуємось, то дійсно ми знаходимо нові проекти, нові комунікації, і це дуже важливо. Дуже дякуємо вам.
Основних насправді проблем є навіть там відсутність фінансування і так далі. Це те, що настільки стигматизована, ну, скажімо так, тема, в якій от кожен голос, хто приверне увагу, що туберкульозом це не соромно, що всі можуть захворіти, яка взагалі ситуація з туберкульозом і так далі. Для нас це, ну, дуже важлива інвестиція, яку може зробити абсолютно кожен. Ми за рік об'їжджаємо всі наші регіональні фтизіопульмонологічні центри, які збереглися абсолютно в кожній області. Вони всі працюють, впроваджують і інновації, якісь сучасні підходи. Тобто зараз по туберкульозу ми дуже пишаємося тим, що в тому числі команда і Центру громадського здоров'я, Міністерства громадського здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, <laughs> Роблять все для того, щоб у нас у такі складні часи люди отримували сучасне лікування, воно для них було безкоштовним. Люди не звертаються зачасту, вони просто не знають, що туберкульоз виліковний.
Наступні навіть 10 років в вже повоєнний час це буде дуже важливо, просто допомога людям. Медицина поруч, у нас є швидка, крім того, ми надаємо ліки, якщо там треба, якусь евакуацію там робимо. Тобто ця вся історія. Я бачу, що це потрібно. Це потрібно не лише там для Харківщини, це потрібно і для Донецького напрямку.